Церква моя свята, Україна моя, народи мій, всі люди, то що церкву слухають і готові щось почути, і шукають Господа. Сьогодні я хотів би коротенько сказати про жертву хвали, яку ми приносимо, про літургію, яка відбувається кожну неділю, і це є жертвою хвали. Коли священик, коли заходить і вмиває руки, він говорить молитву: «Вмию в неповинних руці мої, і обиду жертвенник Твой, еже ми услышати глас хвали Твоєя, і повідати вся чудеса Твоя». Обиду жертвенник твій, тобто обійду твій жертвенник, щоб почути глас, голос хвали Твоєї. Тобто, дай нам, Господи, почути Твою хвалу в серцях своїх, наповнитися Твоєю хвалою. І ми прийшли сотворити жертву хвали. Хвали за розп'ятого Господа, за любов, яка себе віддає до смерті. Тобто ми хвалимо Господа і наповнюємося цією хвалою, оцією непереможністю Його любові. І непереможністю любові, яка живе в нас, жертвою хвали. Хвали, жертва хвали, хвала Господові. Наповниться оцею славою, оцею хвалою, яка перевищує смерть і заходить в смерть. І в цій заходженні в смерть ми, в згадуванні оцього святого Хреста, ми наповнюємося хвалою. Тобто, бачачи жертву любові, ми наповнюємося хвалою Господа. Тобто це та хвала, яка більша, як людське, більша, ніж людське переживання. І сьогоднішнє Євангеліє, воно про Лазаря, який сидить біля воріт багатого і хоче, щоб насититися, і пси йому гной облизують його рани, а він хоче насититися від тих окрух, які падають з стола багатого. І помирає і багатий, і Лазар, і обоє йдуть до Господа, і один определяється в рай, а другий определяється в пекельну муку, і в ній перебуває, і просить, і бачить Лазаря, того бідняка, якого бачив нікчемного в своїх воротах, бачить в раю, в радості, і каже: «Нехай мені прийде він до Господа, до Авраама він взиває і каже: „Отче Авраам, нехай мені намочить язика“. А йому відповідають, що нема, ця прірва між нами і вами непереходима.
Одним словом, така Євангелія сьогодні нам говорить про неперехідність між праведністю, святістю і гріхом. Тобто не можна перейти, ну, вони не співторкаються. І тому ми молитву за ворогів своїх в цій страшній війні молимо спочатку: Господи, дай їм, про ненавидячих і убивчих молимося, обрати їх творити і мислити благое. Тобто наверни тих людей до врозуміння, до покаяння, верни їм людський образ, а далі слідуючі молитви, щоб щезли їхні міста, щоб пам'ять їхня була знищена, щоб зло це було знищено і викоренено. Так само, як в Євангелії Господь призиває на свою вечерю, а тих, хто відмовляється, Господь каже, щоб вони були знищені. Тобто зло не має буття свого. Одним словом, жертва хвали. Оце я би хотів сьогодні таким назвати його сьогоднішнім роздум. Ми починаємо, я би хотів, щоб ми про це почали роздум, бо це не так легко торкнутися отої хвали в Христі, хвали в стражданні, хвали в смерті, хвали Господа. Ми хвалимо, ми жертву умию неповинних руцями і обиду жертвенник, обійду жертву, щоб услышати глас хвали Твоя. Дай почути голос Твоєї хвали. Дай почути, що тебе хвалять. Так само ми стоїмо перед тими хлопцями убієнними. Я би хотів, щоб ми в сльозах стояли з хвалою. Жертву хвали. Бо вони в Христі і в Його хвалі і славі перебувають. Вони досягнули тої жертви хвали, як сьогоднішній отой Лазар, що радується з Господом. Можливо, ніхто би з матерів не хотів, щоб діти досягнули тої слави зразу. Але тим, кому дано, насправді це треба прийняти, що вони в хвалі з Господом, в жертві хвали. Ми предстоїмо перед ними. Тобто хвалимо їх. Жертву хвали приносимо. Еже ми услышати глас хвали Твоєї. Амінь.